Генеральна директорка компанії "Міський житловий центр" міста Обухів Любов Воробець назвала кадрову ситуацію у своїй компанії критичною.
Ситуація з нашими співробітниками, нашими чоловіками і жінками теж, тому що є призивні і жінки, на, на сьогоднішній день, можна сказати, супер вже критична. Я не хочу вже навіть говорити там про головних інженерів, про начальників аварійної служби, про майстрів, так? Ну, тому що це вже люди, які, ну, в них настільки піді-, вже їхня робота настільки сконцентрована і настільки вони обізнані в цих мережах, що втрата кожної людини це несе дуже великі ризики. Звертаюся від всіх наших управителів, які сьогодні, ми їх сьогодні представляємо, почути нас.
Крім нестачі спеціалістів у своїй компанії, Любов Воробець поскаржилася на неможливість підняття тарифів за обслуговування житлових будинків обухівчан.
Неможливо на сьогоднішній день підняти тарифи, щоб надати можливість отримувати нашим співробітникам, ну це майже всім співробітникам, заробітну плату де менше двадцяти тисяч.